Знайома ситуація. Нікого вдома нема. Ви відкрили ноутбук, Command-Shift-N, там щось написали і думаєте, що вас ніхто не спалить. Знаєте, можливо, от напряму ніхто не спалить, але можливо, можливо, все ж таки інформація про ваші пошуки в мережі навіть за анонімною вкладкою залишиться. Тому давайте трошки розберемося з тим, чи рятує нас ота анонімна вкладка і як же шукати в інтернеті безпечно, щоб не спалитися. З вами Мокіч, ви на сервісі смарт-шопінгу hotline ua, і ми починаємо. Перше, що треба зауважити, це те, що якщо ви, якщо що, що, коротше, якщо ви шукаєте в мережі, навіть в анонімній вкладці щось типу, не знаю, ну хай то ліки, монітори, чи там вода, все одно вас будуть палити і все одно вам будуть потім надходити рекомендації. Тобто не буде такого, що ви щось забили, там це знайшли, і потім е- ніде це не буде пропонуватися. Про фільми для дорослих, чи там серіали, чи як вони називаються, трошки інша штука. Скоріш за все, е- в рекомендаціях вам це не буде, звісно, в нормальних інтернетах, не в анонімних вкладках, але е, все одно хтось да буде здогадуватися, що ж ви там шукали в тому інтернеті. Насправді, усе, що ви робите, це не залишайте жодних записів під час такого браузингу у себе на комп'ютері чи смартфоні, прибираючи історію переглядів і кешування сторінок. А ваш провайдер все бачить і все записує. Кожен ваш крок, натискання клавіш в пошуковому запиті, ваші смаки та уподобання. От тільки оператор, це воля чи хто. Йому все одно щодо ваших інтимних запитів. А ось якщо ви почнете шукати щось на зразок, які компоненти потрібні, щоб зібрати вдома ядерну бомбу, oh my, тоді, можливо, ця інфа може його дійсно зацікавити. Разом з правоохоронними, звісно, органами. Хоча я не знаю, навряд чи. Треба спробувати. Пошукайте. Тому бути страусом і ховатися під час пошуку чогось екстравагантного за допомогою Command-Shift-N чи там Control-Shift-N, якщо ви на Windows, не варто. Ви не страус і, повірте мені, оце в будиночку ця тема отак вона не спрацює. А що там Google? Він же не стежить за вами в інкогніто в своєму власному браузері Google Chrome. Хоча компанія і не зберігає вашу історію пошуку, але все ж таки збирає анонімну статистику про вашу активність в режимі інкогніто для покращення своїх послуг та аналізу трендів в інтернеті. Те саме стосується і інших браузерів, типу там Mozilla Firefox чи Safari. Чи отой самий класний браузер, який ем, вигаданий для того, щоб скачати Google Chrome, як там, там Microsoft Edge, здається, так? Таким чином, режим інкогніто не є повністю анонімним, але все ж таки він забезпечує певний рівень конфіденційності. І у вас тато, як в мене в восьмому класі, не запитає, що це за сайти, сина, що ти там дивився? Я такий, це не я, це мій однокласник прийшов і наклоцав. Для цього, в принципі, воно нормально працює. А як же дійсно безпечно шукати інформацію в інтернеті? Є всякі там ві пі ен-сервіси і е, що ж з ними там? Ось вони приховують вашу ай пі-адресу і забезпечують додатковий рівень анонімності. Однак важливо зазначити, що ві пі ен не забезпечує абсолютної анонімності. Інформація про ваші дії в інтернеті все ще може бути доступна для провайдера ві пі ен. Деякі такі провайдери можуть збирати та зберігати певну інформацію про вашу активність в мережі. Тому важливо вибрати надійного провайдера ві пі ен з чіткою політикою конфіденційності, який не зберігає жодної інформації про вашу діяльність в інтернеті. Тобто просто взяти з найдешевшою підпискою чи безкоштовний зовсім не смарт-ідея. На рахунок альтернатив є така американська пошукова система, як DuckDuckGo. Це система з відкритим кодом, яка індексує, збирає, систематизує інформацію в інтернеті з різних джерел, щоб отримувати правдиві та точні результати. Компанія заявляє, що не використовує персональну інформацію своїх користувачів, не зберігає історію пошуку, покупок і будь-якої іншої вашої діяльності, позиціонує себе як альтернативу Google та іншим системам пошуку. Але щось, походу, не так працює, тому що про DuckDuckGo мало хто знає. Ну, але вона є. Ще одна альтернатива StartPage. Це нідерландська пошукова компанія, прямо як компанія Philips, вона також нідерландська. Основна мета якої – конфіденційність даних своїх користувачів. Не зберігає особисту інформацію чи пошукові дані під час пошуку Google та видаляє всі трекери. Все для захисту конфіденційності користувачів. StartPage також містить функцію анонімного перегляду, яка дозволяє користувачам відкривати, е, ви поняли, та, що результати пошуку через проксі для ще більшого підвищення анонімності. За даними The Verge, StartPage є найзахищенішим браузером у світі, що певним чином говорить про компанію та її сервіс. Загалом ви, мабуть, звикли, що у браузері з'являється багато різних вікон для підтвердження чогось. Там тут можна подовжити, там е- пропонується якась зустріч, люди ну, самотні, оце все, там зубна щітка, тут там то щось подовжують. Не треба то клікати. Але у поспіху можна не прочитати важливого попередження, пов'язаного з конфіденційністю, та погодитися на такі умови, на які ви при здоровому глузді ніколи б не пішли. Але коли ви заходите туди, на анонімну вкладку, то там поспіх треба, бо щоб не спалили. Тому можете наклоцати, а то не треба робити. І тому навіть коли дуже сильно поспішаєте, там три хвилини на все, все одно, повірте мені, не клоцайте нічого. Якщо щось вилізло, сходіть до лікаря. <laughs> Якщо щось вилізло, то обов'язково закривайте ту анонімну вкладку, той сайт, так, ноутбук і все, більше не приторкайтесь, бо може згоріти Підлога. Також під час першого запуску смартфона вам запропонують погодитися з певними положеннями користувацької угоди, або навіть кількох. Це обов'язкові пункти для того, щоб використовувати смартфон, але часто є додаткові необов'язкові пункти, щось на зразок, чи згодні ви надсилати діагностичні дані для покращення користувацького досвіду. Ось такі пункти прибираємо, і вже буде трохи анонімніше. В Android-смартфонах, крім базової угоди на рівні системи, може бути друга, вже на рівні виробника смартфону. Наприклад, в смартфонах Samsung компанія запропонує ще кілька угод після логіну в аккаунті Samsung. А на цьому аккаунті зав'язана значна частина важливих системних додатків. І тут поряд з обов'язковими також є додаткові пункти про різні збори інформації. Там треш. В Android взагалі читайте все. От не читайте Чака Паланіка, не читайте Джоан Кейт Ролінг, да, ви читайте просто те, що ви перед вами в Android з'являється, бо там реально купа всього і можна прям спалитися нереально. Отже, підсумуємо. Е, абсолютно безпечного пошуку в інтернеті наразі для всіх не існує. Анонімна вкладка, вона анонімна лише для того, щоб ви потім не побачили історію пошуку і кукіз. Але все ж таки машина викупає, що ви шукали, і буде вам пропонувати і не на анонімних вкладках. На рахунок V P N, так, трошки сек'юрніше, бо змінюється ай пі, але все одно це, знаєте, таке м- невеличкий додаток до вашої сек'юрності. Тому основна порада – не лазьте там, де не треба, а якщо лазите, то дуже обережно. І краще лазьте по перевіреним сайтам, наприклад, як от сервіс смарт-шопінгу hotline точка ua. hotline точка ua, заходимо, дивимось, наприклад, смартфон на операційній системі сек'юрній, ноутбук, грілка, шкарпетки, все, що хочете. Там все сек'юрно, повірте мені. Наші програмісти реально слідкують за цим. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, трошки корисно для вас це відео було, бо мені прям дуже цікаво було, бо я завжди думав, що анонімна вкладка — це круто. Виявляється, що... Ну, ви поняли. Коротше, отак. Дякую за увагу. Не забувайте за підтримку воїнів зе ес у, підписку на канал, якщо вам сподобалося, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!